Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку і скажіть, хто це? Будинок мій завжди зі мною. Він влаштований за спиною. Я із жабками дружу, дуже повільно ходжу. Зовсім не комашка. Хто я, діти? Черепашка. Сьогодні до нас завітала. Я хочу вам розказати, що черепаха має таку силу. В неї є власна швидкість. Ви знаєте, що черепахи повільно рухаються. Вона вміє себе захищати, витривала та терпелива завдяки своєму міцному панцирю. Вона вміє завжди бути вдома, тому що в неї панцир завжди з нею. Вона вміє уповільнюватися та вміє ловити хвилі. Морські черепашки вміють ловити хвилі. І зараз ми з вами уявимо себе черепахою. Погладьте своє тіло та уявіть, що ви, як черепашка, зараз будете кататися на своєму панцирі, розгойдуватися зі сторони в сторону. Я пропоную вам опертися спиною на спинку стільчика і розкачуватися в одну сторону і в іншу. Повільно, як черепаха на своєму панцирі. Відчувайте свою спину. Тепер уявіть, як ми одягаємо на себе цей панцир і навіть застібнемо його на блискавку, як власну куртку. Одягнули? А тепер будемо ховатися. Сховаємо голову в панцир та визирнемо, витягнемо шию вперед. Знову сховаємося та витягнемося. Сховаємося в будиночок, витягнемося. Тепер подихаємо. Черепахи, вони все роблять повільно, тож і дихають також повільно. Видихнемо, зробимо вдих, затримаємо дихання і знову видих. Вдих, затримали дихання, Видих. А тепер утворимо човники своїх долонь, і вони нам допоможуть дихати. Праву руку поставимо біля рота, а ліву біля живота. Коли будемо робити видих, будемо опускати праву руку. Вдих, піднімаємо. Опускаємо. Видих. Вдих. Ми з вами наче насос працювали. Така вправа нам допоможе стати повільною, як черепаха. Бажаю вам грати з черепахою, насолоджуватися, не поспішати. Та нехай маленькі радощі наших ігор зігрівають вас щодня. До нових зустрічей!